Сцена, артисти, і це не має е, межуватися з політичним становищем в країні, тому я трошки противник цього, щоб політику мішати і сцену. Найкраща кандидатура – це Олег Винник, мої друзі так кажуть. Це жарт, звичайно. Це талановита країна, співоча, тому нам є кого відправити.
Краще мене не питайте, бо можу щось таке сказати, що це в ефірі прозвучить дуже погано.
Я до цього ставлюся нейтрально. Трошки, скажімо, порнографія, але якщо людям подобається, думаю, більшість людей голосувало чоловікам. Тому так і вийшло. От мені, наприклад, подобається наша е, нова така зірочка е, Зозуля. От мені подобається її творчість. Вона тільки розвивається, от відправила би її.
Повністю підтримую, що не, не пустили. Якісь такі незрозумілі там виконавці.
Мені е, сам представник від України подобається Марув, і пісня класна, і все. Шкода, що не склалося. Ну, все ж я вважаю, що Євробачення – це не політичний конкурс, і ну, вона правильно поступила. Ну, всі пісні гарні, а от все ж я вболівала особисто за Марув.
Може, головою трошки подумайте, може, відправлять знову Мару. Повинна вона поїхати, бо люди голосували, віддали гроші за неї. Тепер хто буде повертати гроші людям?
Серед них я не бачу ніяких кандидатів, які би хотілося, щоб представляли нашу країну. Ну, наберемося сили, на другий рік вдаримо і переможемо.
Але вона відказа... відказується в даний момент. Розумієте? Так що можна було б і повірити їй, чи як. Ну, то там більше немає, щоб хтось завоював там призові, ну не кажуть перші міста, а хоч в десятку, ну в десятку вона могла попасти. Можна було її, таланти треба ж показувати. Ну, а політика – це політика, само собою, розумієте як.
Ну, я вважаю, що відмовилась вона виключно з, через тиск оточення цих журі, що, ну, на мою думку, це неправильно, оскільки політика і це все не має поєднуватись. Її слова щодо того, що через одного поганого президента всі решта не можуть бути поганими, я, в принципі, згідний. Це все конкурс, там, таланти, і робити якісь висновки через те, що людина гастролює, ну, можливо, так, це її помилка, що вона на тих їхніх продюсерських всяких студіях записується і так далі. Але як так, ну, відмовляти від участі, це, я вважаю, це неправильно, бо пісня дійсно хороша, виконавиця, вона сильна, і це був плюс для нашої країни, але ну, вже як є, так є. Пророкував перемогу Касті, бо вона, ну, зараз популярною стала тепер. Не знаю навіть. Хлопчик такий був там кучерявий, співав дуже гарну пісню українською, і ще потім на шариках вверх піднявся, якщо пам'ятаєте. Літає. Ну, як на мене, хороша пісня, хороший хлопець на, на рідній мові. Достойно, напевно. Більшість варіантів у мене, в принципі, і немає. Бо треба показувати навпаки, що незалежно від цієї ситуації, яка відбувається там, що ми можемо, ми робимо, ми перемагаємо, як Джамала колись. Ну, вважаю, що так.